Добрий день, малята! Раді вас вітати на нашому новому занятті. І сьогодні ми хочемо запросити вас у подорож, але незвичайну, у чарівний світ природи. Природи, яка потребує нашої турботи.
Вітаю, хлопчики і дівчатка! Погляньте, як красиво навколо. А ви любите природу? Впевнена, що так. А чи знаєте ви, що іноді і природа потребує нашого захисту?
Діти, подивіться, що це за така велика книга червоного кольору? Та це ж Червона книга України. Вона не схожа на звичайні книжки, бо в ній нема ні казок, ні віршів.
Але в цій книгі, малята, записані імена. Імена не людей, а тварин, птахів, риб, комах і навіть рослин, яким загрожує небезпека або навіть зникнення. І її створили люди, щоб зберегти все живе на землі.
Малята, а чому ж вона червона? Ви здогадались? Так, тому що червоний колір – це сигнал тривоги, попередження. Увага, допоможіть, збережіть мене. Як світлофор показує червоне світло, коли треба зупинитися. Так і ця книга говорить людям: зупинись, не губи природу.
А зараз ми, хлопчики і дівчатка, познайомимо вас з кількома мешканцями із цієї книги. А це будуть рідкісні тварини та рослини нашої мальовничої України. І один із них – це зубр лісовий велетень. Це найбільша тварина в наших лісах України. І колись зубри жили майже по всій території нашої країни. Але люди вирубували ліси, полювали на них, і вони зникли. І зараз залишилось дуже мало зубрів, і вони мешкають у заповідниках і у безпечних місцях, де їх охороняють. І люди годують їх узимку, доглядають, щоб ця сильна і добра тварина знову не зникла з нашої землі.
А ще, малята, в цій книзі є рись, лісова красуня. Це кішка, але вона незвичайна, а дика, із китицями на вушках і плямистим хутром. Рись дуже обережна, вона живе глибоко в лісі, полює вночі і майже непомітна. Її стало дуже мало через те, що вирубують ліси, де вона живе. Тепер рись занесена до Червоної книги, і її охороняють, і полювати на неї заборонено.
Тож давайте поглянемо ще з одним мешканцем, який є в Червоній книзі. Це орлан білохвіст, гордий птах України. Це великий птах, схожий на орла, із широкими крилами та білим хвостом. Він літає високо над річками й озерами і шукає рибу. Але через забруднення водойм і вирубки лісів орланів стало менше. І тепер їх охороняють, щоб ці птахи знову вільно літали над нашою землею.
Ось який був птах, а тепер наступний, малята. І зветься він лелека чорний, рідкісний мандрівник. Ми звикли з вами бачити білого лелеку, який, кажуть, приносить малят і живе поруч з людьми. А чорний лелека – це його родич, але він дуже сором'язливий. Він не любить жити рядом з людьми, любить густі ліса біля річок і будує гнізда високо на деревах. Якщо поруч з'являються люди або сміття, він відлітає. Тому чорних лелек стало дуже мало, і вони також занесені до Червоної книги.
Ось, хлопчики і дівчата, ми познайомились з кількома тваринами, які занесені до Червоної книги, і нам потрібно їх оберігати. А ще в цій книзі є і рослинки, і одна з них – це підсніжник. Так, це підсніжник, вісник весни. Це ніжна квітка, яку всі люблять. Вона з'являється першою після зими. Але через те, що люди масово зривають підсніжники на продаж, вони почали зникати. Тому підсніжник занесено до Червоної книги, і його не можна рвати. Краще милуватися в лісі, а не в букеті.
Малята, а ось ще одна рослинка, і вона називається черемша. Ця рослина з широким зеленим листям, схожа на конвалію, але пахне, знаєте, як пахне? Пахне часником. Вона дуже корисна, але люди зривають її занадто багато, і в лісах її стало мало. Тепер черемшу охороняють, щоб вона могла відновитися.
А ось іще одна рослинка, яка занесена до Червоної книги. Називається сон-трава. Сон-трава – чарівна квітка весни. У народі її називають сон. Вона має гарні фіолетові пелюсточки, ніби м'які зірочки. І коли цвіте, нагадує казку. Але коли її зірвати, вона дуже швидко зів'яне і не виросте знову. Тому сон траву не рвуть, а просто милуються нею в природі.
Малята, до Червоної книги занесена ще одна квіточка, яка називається червона рута. Цю квітку ми, мабуть, чули в пісні. Вона росте лише в Карпатах. Її не можна знайти будь-де. Вона дуже рідкісна. Люди колись викопували її для садів, і через це вона майже зникла. Тепер червону руту охороняють, щоб вона залишилася символом краси нашої України.
Ну що ж, хлопчики і дівчатка, сподіваюсь, ви нас дуже уважно слухали. І щоб ви краще запам'ятали, пропоную разом з нами зіграти в гру, яка називається «Кому потрібен захист?». Нам потрібно з вами відібрати зображення тих тварин і рослин, яким потрібен захист, а кому ні. Ну ж бо грати. Ліворуч ми бачимо червону книгу, і туди ми будемо переносити усіх тварин, рослин та птахів, які занесені до червоної книги, та зелену книгу праворуч, куди ми будемо переносити усіх тварин, птахів та рослин, які не занесені до червоної книги. Зараз ми бачимо, що це за рослинка? Це калина. Вона занесена до червоної книги? Ні. Наступна в нас тваринка. Хто це такий? Це вовк. Вовк занесений до червоної книги? Звичайно ж, ні. Наступна картинка. Ви впізнали цю тваринку? Це їжак. Звичайний. А їжачок занесений до червоної книги? Ні. Ой, погляньте на птаха. Це орлан білохвіст. Він занесений до червоної книги? Молодці. Зараз ми бачимо квіточку. Що це за квітка? Це червона рута, і вона занесена до червоної книги. А ця квіточка? Це підсніжник. А підсніжник занесений до червоної книги? Так, молодці. Наступна рослинка – це у нас пролісок. Я впевнена, що ви її впізнали. Проліски занесені до червоної книги? Ні, молодці.
Зараз ми бачимо чорного журавля. А чорний журавель занесений до Червоної книги. Нам потрібно про нього піклуватися. Так, молодці, ви дуже уважні. Що це за птах? Ви його впізнали? Впевнена, що так, це лелека. А лелека, він належить до тих мешканців, хто занесений до Червоної книги? Ні. Молодці, ви дуже уважні. Зараз ми бачимо рослинку, яка називається черемша. Черемша занесена до червоної. Хто був уважний? Так, молодці. Ой, який гарний шпак на гілочці сидить. Скажіть, будь ласка, до якої книги нам потрібно його перенести? До зеленої, молодці, тому що він не занесений до червоної книги. Що це за тваринка? Рись. Куди ми її перенесемо? Молодці, до червоної книги, тому що нам потрібно її охороняти. А це хто такий? Зубр. А зубра куди ми перенесемо? Також до червоної книги ми його охороняємо. Так? Наступна картинка – це ось така рослинка, яка називається сон-трава. Впевнена, ви її впізнали. Куди ми її перенесемо? Також до червоної книги. Ми не зриваємо ці квіточки. А цю квіточку, впевнена, знають всі. Як вона називається? Це кульбаби. Куди ми її перенесемо? Молодці, сюди. І залишилась у нас одна картинка. Що це за квіти такі? Молодці, це тюльпани. Куди ми їх перенесемо? Також до зеленої. Ну що ж, перевіряємо нашу роботу. Молодці, ми добре впорались із нашим завданням.
Малята, так давайте ж пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Гадаю, ви всі запам'ятали, що ми говорили сьогодні про Червону книгу України. А що ж означає Червона книга? Про що вона нам говорить? Чому вона червона? Так, вона червона, тому що до неї занесені ті тваринки, рослинки, птахи, які потребують нашого захисту, які майже зникли і дуже рідкісні у нас. І Червона книга нам про що каже? Про те, що зупинись, не руйнуй природу, бережи її.
Ось, малята, закінчується наше заняття. Ми сьогодні познайомились із Червоною книгою України та її мешканцями, мешканцями нашої рідної України, які занесені і які нам потрібно оберігати. Ну а на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож до побачення!
До